Отже, що у нас тут? А тут у нас йде підготовка до фарбування. От. Це, це тут Іра собі обклеювала все для шпакльовки. Зараз ми будемо все переклеювати. От тут у нас такий є от єбейший відкосик. І тут от якось нам треба теж його все таку пленочку накрити, щоб там, щоб цю ніжку закрасити. Якось будемо пробувати. Тут, тут такий теж потолок. Там ще й підсвітка. Тут подсветка, короче, жопа. Так, там вікна все закрили. Пленку зверху теж закриваємо. Там вікна теж бумагою. Поверх бумаги плівка. Ну, тут, в принципі, все те ж саме. Конячка наша стоїть, готова до роботи. От. Так що працюємо. Знизу теж все робиться там. Угу. Короче, таке.